Реальні сучасні ідіоми, які можна використовувати в повсякденному житті. Mít hlavu v oblacích. Мріяти, бути неуважним або літати в хмарах. On pořád sní, má hlavu v oblacích. Mít v tom guláš. Плутатися або нічого не розуміти. Я забув примір.
Я вам тому.
Mám v tom úplný guláš. Být v tom až po uši. Означає бути глибоко в чомусь, тобто закоханим або у проблемах. Je do ní zamilovaný až po uši. Spadnout z výšně. Це як наше «ти що, з дуба впав?» Spadl si z výšně, to je přece normální věc. Mít maslo na hlavě означає мати провину або бути винним. Ani on není svatý, má масло на главі. На цьому все. Всім чао!